А це продовження про ветчинорублену ковбасу. В минулому відео я вже казала, що вона ідеальна і дуже смачна. Якщо ви його ще не бачили, переходьте до мене на сторінку. І так, готуємо далі. Пройшов вказаний час. Дістала м'ясо з холодильника, але тут я трохи зробила помилку. М'ясо потрібно було перемішувати кожного дня, щоб воно було однаково гарного кольору. Але в готовій ковбасі це не буде видно. Тепер половину, що дрібно порізана, розділяю ще на 1/3 і більшу частину пропускаю через м'ясорубку. І тепер фарш поєдную з усім м'ясом. Далі відміряю спеції. В мене це цукор, гранульований часник та копчена паприка. Їх поєдную з м'ясом. Додаю холодну воду і вимішую м'ясо десь 10 хвилин до появи в'язкості. Ось таке воно повинно бути, як на відео. Тепер беру кишку і починаю її заповнювати. Це не можна робити через м'ясорубку, а потрібно тільки вручну. І намагаюсь максимально випускати з неї повітря. А кишку з країв не зав'язую. Деко застелила пергаментом та викладаю ковбасу. І відправляю в розігріту духовку до 80 градусів на 3,5 години. Після того, як вона приготувалась, залишаю в духовці до повного охолодження. Ну ось і все, всім смачного!